До речі, пане Тарасе, а що то було за таке повідомлення від Міністерства оборони РФ, що начебто вони там відступають вже з лівого берега, потім його анулювали, потім знову не зрозуміло, що там відбувалося. Це якась, знову ж таки, психологічна операція, чи тут і проглядається якась політична складова?
Це, пані Анастасія, називається їхня класична операція. Все по класіки. Вони все це робили з нами неодноразово, намагалися. Тобто це операція навмисна введення в оману, дезінформації. І вони проводили подібні операції і перед початком війни, коли показували, що нібито відводяться російські війська, показували в сюжеті на Первом каналі російського телевидения, що ешелони вивозять техніку з Криму в бік Краснодарського краю. Потім, я це прекрасно пам'ятаю, коли ми проводили операцію звільнення Херсонської області, вони почали вкидати, що російські війська вже звідти відійшли. А ми дивимося на екрани наших дронів і бачимо, що ніхто нікуди не відійшов. І техніка зберігається, і особовий склад, і все. Тобто вони вкидають це вже не вперше. Це їхня класична, такий, скажімо так, старий дедушкиний або бабушкиний прийом їхньої пропаганди і їхньої військової дезінформації. Вони ніколи нікуди не відійшли, нічого не було. Цей вкид був зроблений навмисно. Це не випадково, те, що розповідало потім Міністерство оборони РФ, що це провокація. Все це було розраховано, вкинуто, потім нібито видалено, щоб створити враження, що вони щось там приховують. Насправді нікуди вони не відходять, вони намагаються просто нас надурити. Але оскільки в цій війні ми вже не перший рік, зрозуміло, що ніхто вестись на цю дезінформацію не буде. Ще раз повторюю, треба дотримуватися інформаційної гігієни і не вірити заголовкам преси. В першу чергу, як казав професор Преображенский, не читайте с утра советских газет. А какие читать? А никаких не читайте.
Я просто чому запитала про політичну складову, бо так як ми обмежено коментуємо те, що відбувається на лівому березі, то всі посилалися і читали пригожинські оті телеграм-канали, які продовжували розповідати, що там відбувається. Також вони, по суті, дуже активно збивали попереднього командувача угруповання Дніпр Макаревича. І зрештою вони свого домоглися, бо призначили Теплинського. А Теплинський поряд із Суровікіним з минулого року вважався одним із керівників внутрішньоармійської опозиції Шойгу та Герасимова. Ось я просто думаю, чи може бути ось ця операція на Херсонщині частиною певної внутрішньополітичної боротьби, можливо, тієї самої боротьби, яка і призвела до заколоту Пригожина.
Пані Анастасія, ну ви ж кваліфікований журналіст. Ви прекрасно розумієте, що ніякого конфлікту серйозного в російському генералітеті насправді немає. Є боротьба кількох угруповань, але знову ж таки воюють в першу чергу спецслужби між собою, армія воює з усіма іншими.
Тому внутрішньоармійські конфлікти, вони політичної складової не мають, вони мають виключно кар'єристські принципи і бажання перекласти на когось відповідальність. Тому що їм кожного разу потрібно знаходити нового цапа відбувайла. Ну, Путін же не може бути винний або Шойгу. Тому шукають, або Суровікіна шукають, або Теплінського шукають, або інші генерали, на яких вішають ті чи інші поразки. Вони так завжди діяли. Давайте згадайте Сталіна, як він безжально понижував звання і розстрілював своїх генералів, тому що генсек, генералісимус не міг бути винний в провалі Червоної армії. Завжди були винні генерали і військові. Теплінський – це є один з улюбленців Путіна. Він не те, що є в опозиції, скажімо так, до Герасимова там, чи до Суровікіна. Ні, просто це, звичайно, путінська манера тасування. Він не довіряє нікому і своїм військовим в першу чергу. І він магічно вірить, як і фюрер Третього рейху, в свою, скажімо так, зірку фортуни. І тому він вважає з якогось дива, що він може особисто втручатись в хід воєнних операцій. І якщо він вважає, що от якщо якась операція провалюється, то винен командувач, як уже стало з Суровікіним, якого понизили і відправили в почесну відставку. От, і, значить, якщо ми магічним чином поміняємо Суровікіна на Теплінського, у нас все піде. Ну, це так не працює, тому що це проблема, у них справді серйозна проблема, але я звернув увагу все ж таки на слова нашого главкома Валерія Федоровича Залужного, де він казав, що він уважно читає те, що пишуть російські військові командувачі, в першу чергу начальник Генерального штабу Валерій Герасимов, тому що він каже, що це дуже небезпечні противники, дуже підготовлені, дуже підлі, і їх треба розуміти, знати зсередини і не зневажати. Треба поважати свого ворога, якщо він на це заслуговує. От. Ми б дуже, звичайно, хотіли і повинні працювати над тим, щоб у них з'являлися конфлікти, щоб вони один одного ненавиділи, і це буде впливати на їхні оперативні можливості. От, але ще раз повторю, оці фантазії про те, що у них там є серйозний конфлікт, ну, треба забувати. У них є боротьба, гризня за владу, справді, але вона більше, скажімо так, проходить по лініям різних кланів. От. Вона, безперечно, ставатиме все більш безжальною, безкомпромісною по мірі того, коли ставатиме, очевидно, російська військова поразка, чи те, що Росія зайшла в глухий кут. От тоді вони справді почнуть один одного жити, і вбивати, і підривати. От. Те, що в них перспектива такого конфлікту є, показав бунт Пригожина і його вбивство, ліквідація, точніше. От. А Пригожин, на жаль, вже не з нами. Чому на жаль? Бо він активно працював над тим, щоб ці конфлікти ставали реальністю. От. Але я думаю, що свято місто на Росії пусто не буває. З'явиться новий Пригожин, з'явиться новий підбурювач, який буде над цим працювати.